Безумовно, люди дивляться на нас дуже і дуже шаблонно. Але погодьтеся, що і ми не раз застосовуємо різні шаблони. Сьогодні мудрість пустелі про отця, який ці шаблони розриває. Тож вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже радо. Welcome. Розповідав один аба, що з товаришем прийшли відвідати одного монаха. І він приготував для них почастунок, вони там гарно поїли, вже так, каже, наїлися, що більше вже просто не влазило. І тоді цей аба говорить до монаха, який їх приймав. Каже: аба, ми вже не можемо їсти. Він подивився на них і каже: ви вже шості гості за сьогоднішній день. Я частував кожного і ще не наївся. А ви з'їли один раз і вже говорите, що наїлись. Дорогі, знаю, може не виглядає це на якусь надзвичайно велику, глибоку духовну криницю. Можливо, це якось більше смішить нас, ніж повчає. Але справді повчального тут набагато більше, ніж здається. Бо не їсти – це не суть монашого життя. Суть монашого життя – це героїчно дотримуватися чеснот. І, власне, за цими нашими якимись приписами, за нашими якимись шаблонами ми можемо загубитися і перестати думати про те, що ми йдемо за Ісусом Христом, який є абсолютною любов'ю. І, наприклад, для мене набагато важливіше бути любов'ю для інших людей, ніж стосуватися якихось шаблонів, в які намагаюся себе вписати, а що більше осуджую себе, бо бачу, що туди не вписуюсь. Звісно, не подумайте, не хочу сказати, що наші пости, наші такі формули молитов і так далі, то все не важливо. Важливо, панство, але не можна забути, що стоїть за тим всім. Інакше просто станемо людьми, які накладають шаблони на себе і на інших людей. Хай цього не допустить Господь. І ми дбаємо, щоби цього не допустити. Я ж вам дякую і надіюся до скорої зустрічі вже завтра на ДДМ. Welcome. Точніше, па!